Добрий день, подивіться, які в нас класні приїхали пояси еластичні в двох кольорах, такий коричневий верблюжий і такий чорний під рептилію. Так, зараз розверну його. Дивіться, гарна якість, дуже стильні. Так, що по розмірам? Тут ширина у нас іде 6 см, оця ширша частина йде 12 см. Довжина всього поясу від сюди до сюди буде 90 см. Підходять на талію 63-108 за рахунок того, що тянеться. Гарні, дуже такі стильові. І на рубашку, і на сукню можна, і на якийсь піджак, жакет одягати. Для замовлення переходьте на сайт.